Побігай тут по вулиці і, типу, автобусом. Будь автобусом.
Я автобусом заїхав, я тебе зараз передавлю. Рептилька вже така, ах, заїбала.
Hello. Сьогодні, можна сказати, буде експериментальне відео по Goose Goose Duck. Суть рубрики в чому? Я так само бігаю, гусятничаю, але в будь-який момент кролик, який паралельно зі мною на зв'язку, може сказати будь-яку фразу або будь-яку дію, яку я повинен виконати. Тобто фактично він грає в гусей моїми руками. І чим довше ми грали, тим більше було крінжу, сміху тощо. Приємного перегляду і смачного, якщо ви дивитесь це відео під щось смачненьке.
О! Ебать, ну поїхали.
Це роль прям для такого.
Жах.
Так, я пісять.
Вибачте, жахіття.
Добре.
Я пиво напився, скажу, я пісять.
Я пива напився. Мені попісять треба.
Скубіду робить квест, Скубіду робить
Каже, йобаний рот, забув стульчак підняти.
Блять, я забув стульчак підняти. СТ не підходь.
Ти обіцяв в туалет.
Підійди в куток, скажи, тут тепер насіш.
Ми сміялися з акценту оцього
Я в ванну тепер попісяю.
Він як каже щось там з буквою Л, в нього виходить Л.
Л, люблю. Люблю тебе, крінж.
І людей розривало.
Ой, я би знаю, що померла людина.
Рептилька, рептилька, киш, киш, киш. Я тепер з крінжом, все. Це тепер він мій чоловік. Пішов. Пішов крінж. Рептилька. Це мій чоловік.
Ну мені надо, ні, я охраняю.
Мені надо.
Це мій пісюнярик, я його охраняю, понятно?
Так він сказав, що йому пісюн треба.
Бачите, починається.
Ну, Йому треба для мене.
навіть без мене.
Я в цьому не участвую.
Получилась хуйня.
А як це дядя говорив, що два трупика, а я говорив, що два трупика,
Мій чоловік багатій, якщо що, мій чоловік багатій.
Рептилька.
А дай ти з ним через бабки.
я Я багатій.
А
Ти з ним через бабки, ти з ним через бабки.
Ти зі мною через бабки?
Меня обеспечивают.
А мій чоловік похуй.
Чи зі мною?
Кубер сказав, що він багатій, ні?
Так вона сказала її чоловік, чоловік її я.
Правильно, гни свою лінію.
Настя.
Апчхуй.
Апчхуй.
А, дякую.
Хує. О, чувак, ми вдвох реально бомбанемо. Ми бомбанемо настільки жорстко, як людина після молока і сільотки. Єбать, я ослеп, я ослеп, біжи, кажу. Ну, звісно, звісно, мадафака.
Вибачте, не люблю темряву.
Починає співати тілі, тілі, бом.
Що ти мене провіряєш?
Тілі,
Поліція Венку.
Закрой глаза скорее, кто-то ходит за окном и стучится в двери. Хоч хтось зверне на мене увагу, блін.
Так, тобі не слід було там ходити, я тебе бачу.
Я просто проспівав. Да, як же всім пофіг на мене. Завжди, завжди. У мене йде. Я роблю, Стен. Я роблю, прикрийте мене.
Я зараз роблю.
Я роблю. Я роблю, прикрийте мене, я роблю.
Твоя жопа не в опасності.
Робіть, робіть.
Прикрийте мене, будь ласка.
Блін, щось довго якось. Скажу, там все червоне було, пізда.
Давайте так, мене три рази підряд стишували. Я не знаю хто, але я точно знаю те, що Чіпа качка. Бо
Бля, там все червоне було, вибачте.
Не квест. Не квест. Вона конкретно вирубила світло. Окей, і я знаю, і я прямо бачив це.
Прямо бачив це. Ну,
прямо бачив своїми очима. Власними очима я бачив це.
А щось так багато залишилось, треба це скажу, блядь, якось.
Ну, просто
Чики-чики-ліки-піки.
Щось якось забагато тут. Бля. Бля, якось вас забагато живих. Треба якось вирішувати цю проблему.
Ага.
Бля, треба встигнути туди. Там просто минулого разу було цей, все червоне.
Кубер.
Нащо ви, блін, полагодили? Да.
Електрик, блядь, ложний визов 500 гривень.
Ложний визов, блін, 500 гривень. Ви мене викликали, щоб я полагодив.
Правильно? Ти ж казав, щоб
Ну, так я лагодив, там все червоне було.
Тікай, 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 воно тобі зараз різануть.
По самі гланди. Я на цьому не міг говорити.
Скажи, о, а зупинись, скажи про гланди поподробніше.
Про гланди поподробніше.
Ну, я ж кажу, я не розумію, чи мене таким прикривали, що я не міг говорити.
Його те, що ви... Що?
Run, Вася, run, run, Вася, run, не оставив шансов мусорам.
Так, по-перше, там хтось... Хто це був завжди? А, дядя, да? Дядя каже, що його стишили і щось там про гланди казав. Я не знаю, чим його там стишили, але окей. І зараз за мною Тіаро дуже довго бігав і хотів мене різанути.
Аж по самі гланди запхали.
Можна секунду уваги, можна секунду.
Да.
Льох.
Да-да-да, руїна лох.
Більше за все справді була стишувачем, бо коли помер чорний, вона нічого ніяк не де ніколи. Але вона нікого не вбивала.
Спитай, в сенсі, що не помер, а що тут такого?
Кікем рано.
В сенсі, що не помер. Що тут такого?
Кажи, я захист чорних, що з чорним?
Льох із льох.
Я захист чорних. Що там з чорним?
Кікаємо його, жартую.
<laughs> Раптелька вже така, заїбала.
Трошки вище.
Я.
Ось він.
А він вас прямо бачить чи що?
Ти типу мене стережеш, да?
Ні, я типу тобою прикриваюсь.
А, ну прикривай.
Ти помреш перш. А жовтенький щось якийсь смутний.
Реально, з'їв жовтого снігу.
Почекай, що? Бо я не почула воду.
Там жовтий якийсь смутний, кажу. Смачного тобі, смачної води.
Дякую.
Спитай, що п'є, що п'є, що п'є.
А що п'єш?
Ну, знаю, що типа точно була стишувачем, бо вона мене стишила. І все.
Боже, навіть на питання, що п'єш, таке банальне не відповідає.
Так, пацани і дівчата, стойте, я Канада.
Опа. Ага.
Скажи, а я Україна.
Так.
А я Україна.
Угу. Ух ти, я теж.
Ти не можеш, у нас не можуть повторюватись ролі.
Реально, скажи, Україна одна і неповторна.
Україна одна і неповторна. Я не можу я. Чорний. Чого ти синій? Катюшка там стояла.
Зараз, скажу.
Кубер, а де СТН ділася?
А я звідки знаю? Я зараз стою з трьома людьми, з чорним і з кимось ще.
Курва баба.
А СТН я бачив останній раз була з Катюшкою, вони вдвох залишались.
Ні, не бачила.
Я знаю, де ти стояв. Вона померла.
Я її взагалі за гру не бачила.
Ви вдвох залишались.
А я нічого не бачу.
Хардвейн мав квест робив на мумію.
Хардвейна?
Руїна, ти їблан, блядь.
Серйозно?
Я зайшов в бібліотеку, ти виходиш від квеста з мумією, я уходжу від тебе, я туди навіть не заходив. Я просто подивився, що там знаходиться і хто робить. Ти робив там квест, або ти додо, або мав.
Катюшка, я ж тебе бачив останній раз за СТН. Що ти з нею зробила?
Ні, я її не бачила взагалі.
Да.
Канада може вбивати.
Скажи, а де вона була в кінці раунду?
А де вона була в кінці раунду?
Не, де Катюшка була в кінці раунду.
Де ти була в кінці раунду?
Неї вбивство відкатилось. Тіару можливо бути.
Під храмом золотого яйця.
А, ти тут. Я думав, ти в невидимість пішов. Я думав просто, що ти в невидимість пішов. Бля.
Можливо, профік або пелік, акуратно. Опа.
Опа. Там один хтось помер, потім чорний когось з'їв і хтось іще впав поруч. А, коханець впав поруч. Коротше, чорний пелікан.
Ні, це Скубі.
Ну я, мабуть, Скубі повірю.
Хорошо, давайте так. Секунду, Скубі знаменитість жива чи мертва?
Я тобі не скажу.
Я живий.
А, ну, Так сказати.
Ні, це Скубі. Почекайте. Знаменитість помирала.
А ну.
Да, Помер.
Ну, я живий, я кажу.
Ну да, скажи, що я сказав не так.
А, йо, мене зараз застрелять.
Ні, це Брехун.
Да, скажи, да.
Да.
Ну так яка у нас ситуація?
Дивись, коротше, Тіару, тут один пелікан і один качур.
У нас один качур і
Качур це Катюшка, чорний це пелікан. О.
А, ні, це...
Чорного кікай.
Нічого собі.
Ні, це Скубі.
Ні, так Тіару треба кікати, чувак, ти його зачепив.
Але Скубі, неправильно відповів про
А, бля, чи Тіаро там був?
Ти його не кікнеш, бо пелікан skip голосує.
Короче.
Окей, давай так, Скубі, ти неправильно відповів про знаменитість.
Я в skip голоснув. Я в skip голоснув. Випадково.
Окей, чорний, давай кинемо Скубі. Ти чесно скажи свою роль, я не знаю.
Я пеликан, тому тікай, поки можеш.
А, окей, тобто ми не можемо кинути Скубі.
Ну все.
А, тобто ти пелікана кидаємо йому в Скубі.
Ага.
Геній.
Блять, він на нього голоснув.
Ей!
Нехай так буде.
Обманщик!
Дем, це так не етично.
Я пелікан кажу.
А, стоп!
О, ні.
Скубі голуб!
Так, і що ти мені розкажеш?
Хапчхуй.
Не бреши.
Не брешу.
Ти ж моя
Де ви пограти?
Я дуже перепрошую, що перебиваю вас, всі діла, там ви мавквести робите, вбиваєте, договарюєтеся, фігня. Я хотіла сказати, поки жива, що я багатій. Щоб якщо мене вб'ють, я не сказала, що він багатій. Все, спасибо за внимание, пропуск.
Давайте дамо перемогу Додо.
Давай.
Голосніть мене.
Давайте.
Зараз подивимось, скільки твоїх прихильників є.
Вендетта, ти прикинь, куди?
Це буде дуже весело.
Блять, реально?
Стоп,
Дякую за перемогу.
Вендетта, ти прикинь.
Ні, ну я підтримала Скубі.
Підтримав. Класна підтримка.
Заєбісь. Група підтримки, знаєш, так в американських фільмах.
Значить, ти коли сказав, що зараз подивимось, скільки тут твоїх прихильників, я думаю, бля, не кікнуть. Ой.
О, спробуй повісити мітку, от як на якомога більше людей. От прям на кожного вішай мітку, я не знаю, типу, це взагалі безглуздо. Але просто кожного, кого бачиш, на нього вішай мітку. До речі, ми граємо за мирного голуба просто.
Голосуйте серцем.
Ніхто про це не
Голосуй.
Ой, серце до мене.
А, це не тільки я так подумав.
Вона завжди, ну, як я помітив, реально додошку часто буває, от прям.
то.
Спасибо.
А хто в мене голосував?
А чому ви Чимчелінку почали голосувати?
Бо в мене серце є.
Ні, ти солдат. Чи там було вбивство в 20 секунд?
Я солдат.
О, поїхали. Я солдат, и у меня нет башки, мне отбили ее сапогами.
Губернатор почув, що я кажу коханцю, що в мене червоний нік, а коханець мені каже по приколу теж, і, коротше, пішов бився об коханця, ну, об коханця, ну, блін.
Коканця. Напиши хоча б коканця.
Нам такі молоді губернатори не потрібні.
Ага.
Це тобі не потрібні, а мені потрібні, понятно?
Там заспавнився.
Скажи, ти, сука, невезучий.
Ну ти й невезучий.
Ти руїні це сказав. Поїхали косить. Косил яйсь, канішину, кась. О,
Що ти
Да-да-да.
прикольно, чув звук?
Пішли за мною.
Угу.
Я просто.
Що ви смієтесь, пане Кубер? Так.
А, Чіпчелінка Іван
Я тільки тобі скажу по секрету, я йду до.
Да.
Ні, що у нас качур
Блядь!
Я вам кажу, розказую чисте сердечне признання. Я стою там біля калянки, куру з кубером калянку.
Чорний без ролі.
Кубер виходить перший, його рептилька хуяк, і я її тако хуяк, і тут ти репортиш хуяк, і все.
Зараз прийду.
Ну, коротше, спочатку Тіаро, а там
Справа в тому, що я не вбився. Почекайте, почекайте, люди, я астрал.
Хто ти?
Справа в тому, що я привидом ходжу по всій мапі, і я там ще давно стояв. І Харент, взагалі-то дуже некрасиво. Я бачив, що ти увійшов в туман, і я не хотів тебе палити. Типу, я не був качером, я явно. Ну так, ти прикидько, окей. Це має сенс, чому ти увійшов у туман прямо переді мною.
Він може Страшно. Чого прикидька не застрелили, а от астрала застрелили? Вам не здається?
Чілінк.
Блять, я клікала,
Ну, да, ми Харента не будемо кікать, він прикидько.
О, чувак, давай якось інакше реалізуємо роль. Дивись, ти переслідувач, ти, блядь, переслідуй когось всю гру просто. Бігай за кимось. О, давай, Сандру Вотсон, давай.
Добре, давай.
Ну, просто.
Сандра, ти така крута.
Пішли, пішли, пішли сюди, пішли сюди.
Да, спасибо.
А які квіти ти любиш?
Які квіти ти любиш?
Диви, ви не з нами прийшли?
Суворіше кажу.
А чого ви з нами ходите, не даєте?
Пошли за мною, я сказав. Пошли за мною. Всі втрьох пішли за мною.
Чувак, вони роблять все навпаки просто.
Короче,
На нік кринжа дивись, губернатор. Тобі треба написати кубернатор.
Губернатор, тобі треба написати губернатор. Чи ти казав мені про мій нік?
Губернатор? Що?
Кунінатор?
Ти казав мені про мій нік?
Да, я тобі казав про твій нік. Блять, ну перезайти не можна, скажи йому. Скажи йому, назвись кубернатор.
Назвись губернатор.
Кунінатор ти тепер. Ти тепер кунінатор, все.
Комбінатор.
І роби собі кунінатора і йди до рептильки.
Кунінатор, кунінатор.
Бать, що несеться? Так шукай Сандру, Сандру шукай.
Я знайшов Сандру.
А блін, а можна, а чого ти за мною бігаєш?
Сандра, ти така крута.
Да.
Та він вже другий раунд.
Придумай щось про серійного, але не вбивцю, але серійного фотографа. О. <laughs> Я кажу, я хочу фоткати тебе в кожному раунді. Скажи всім, що вам не здається дивним, що навколо СТН всі мертві.
Вам не здається, що навколо СТН всі мертві?
Наша ціль Сандра, біжи, шукай Сандру. Якщо що, якщо вона запитає, чи ти бігаєш, кажи, я Шерлок Холмс, шукаю свого Ватсона. Ну, мабуть, її вже...
Мені щось так теж здається.
А, боже, я тупанула, я казала у губернатора, щоб Руїна отошов.
А, вона жива.
Катюшка вбила, вона не бачила, що він схавав ні мене, ні того.
Я знаю того, що він казав.
Так що ми кікаємо Катюшку.
Послухай, Чіпа, послухай.
Хорошо, ми тебе кікаємо, ми тебе кікаємо, бо ти тоді не побігла його вбивати.
Він сказав, те, що вбийте мене, випустять людину.
Хорошо. На якій ти ролі його вбила?
Я його вбила.
Хорошо.
На шерифі.
На шерифі, пока.
Не знаю, я скіпаю.
А СТН друга виходить.
Я скіпаю.
Пока СТН.
Бачиш, кажу, навколо неї не дарма хрест був. З трупів. Опа, а і не накікнуть.
А, і мене кікаємо. Офігенно. Молодець.
О.
О.
Ні, ми не будемо кікати Катюшку, не будемо.
Ой-ой-ой, motherfucker.
У мене перший раз ця роль. Тетера. Тетера, я тобі хотів сказати.
Блядь, що ж ти йому хотів сказати такого?
Похуй, він з банші це цапається, як собаки.
До речі, Паносік прикольний голос.
Я тобі тільки хотів сказати, якийсь голос такий, знаєш, як наче...
Більше хуй, ніж нього покажеш, Буде
Блядь, як наче вона просто професійний.
Чорно-помаранчевий ютуб ти маєш на увазі, да?
Ні-ні-ні, професійний якийсь, блядь, цей.
Скажи, так підійди, скажи, ну що ти як мужик? Підійди, скажи, ти, блядь, професійний якийсь. Ось, так і скажи. Ти професійний якийсь.
Бо досі...
А, кстати, привіт.
А, я забув вже, що хотів сказати.
Скубіду, це ти що ли?
Да. Привіт.
Скубіду-біду, we coming after you, gonna solve that mystery.
Да, привіт. Я давно не бачились. Я кажу, у тебе голос такий професійний.
Скажи, я, блядь.
Я, блядь.
Занотував, окей.
Голос.
Ми обосрались.
Оператор голос.
Телепузики кажуть, бувай.
Ти прикинь, як за додошку просто репортити труп, ти навіть нічого не робиш.
Кубер, ти довго придумував версію.
Він просто сумував за мною, йому просто бракувало вбивства Вейна, я тобі так скажу. Просто цього бракувало для контенту.
А, Вейн. А ти був канадський? Сосав?
Да.
О.
Прям yes? Прям yes.
Ой, да йди ти нахрен. Ти сам просрався. До речі, що ти хотів ще запитати мене?
А я просто там шукав з ким поговорити.
Так хотів
Я хотів сказати щось і вбити, а вийшло так.
Ну да, <laughs> Ні, ну ти гарно, гарно мене вбив, перетворився ще. А до речі, дрон може тільки вбивати, коли він в формі, чи?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Питай так, тобто ти не знаєш всіх особливостей робота? Ти натурал?
Вейн, Вейн. А ти що, не знаєш всіх особливостей робота? Ти натурал? Блять.
Тобі більше ніхто ніколи не буде відповідати.
Скубіду.
Блять.
Тобі снек за... Ти хочеш снек отримати за такі жарти?
Сука.
Тобі правда відповісти, що ти сосав?
Тобі правду відповісти? Сосав? Блять.
Скубіду, Скубіду, we're coming after you. Боже, ти кого намагаєшся? Слухай, спіймав мене раз, це гріх тобі, спіймаєш мене два.
Скажи, ти хочеш, щоб це попало в відос, сосал?
Кубір, мене можеш ловити, я на все буду відповідати «да».
Вейн, Вейн. А це можна в відос вставити? Ну, якщо я раптом запитую, це можна в відос вставити? Сосав? Та
Блядь, ну ти мене вже не підловиш. Я вже очікую від тебе таку хуйню.
Він втратить пильність, ми його зловимо. Чекай, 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 а ну подивись, якою роль імператор був. О, ну спитай в нього імператора, ти мирний? Сосал?
Але я не бачу. Реут ходив з нами у цьому групі.
Ну, тут проблема, те, що, по суті, ми... Ну, ладно.
Ми ходили втрьох.
Бля, яке кончене.
Сосал, не знаю.
Ей, Кубіду. Ей, Кубіду.
Да-да-да.
Скубіду.
Спитай, ти щось хотів? Сосал?
Ти щось хотів, Вейн? Сосав? Я тебе підловлю колись.
Вдачі тобі, успіхів. Ога, для мафії.
Питай, імператор, ти хочеш спати? Сосал?
Ні, ти не хочеш.
Давай,
Не хоче. Імператор.
Можна ескорт.
А ти хочеш спати? Сосав?
Ось.
Ти куди отдала цю?
Кого, що?
Питай, Банші, нічого не хочеш мені сказати?
Опа.
Банша. А ти не хочеш мені нічого сказати?
Да. Все да. Все да.
Так скажи, скажи, до речі, Банші другий мав, бо вона сексі шмексі.
До речі, Банші другий мав, бо вона сексі шмексі. Який ти, блядь, що ти робиш, блядь? Ой, блядь. Блядь, мені соромно, я пішов сховаюсь.
А ти прикинь, як вона сміється там.
Вона сама не розуміє, що відбувається. Ой.
От, повернись каналізацію. Ти можеш на відосі приблизити четверту, точніше другу, третю, четверту букви. П'яту.
Така.
Перевірте труп, якщо можете, будь ласка.
Так, зарепорт, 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 зарепорт.
Тут лежить. Тут.
Далі кажи, що хочеш.
Так. Ну, у нас мінус додошка. Блядь.
<laughs>
Скубіду, а швидко ти, сука, перевірив, блять.
Я ж не стояв, не перевіряв.
Скажи, я до цього знав, я до цього знав.
Я до цього знав.
А може він додошка?
А звідки ти знав? У нас дуелянтів нема. Чи є?
Скажи, так чи інакше, Додо замішаний в цій справі.
Може бути, але хз.
Да, може бути.
Так чи інакше, Додо замішана в цій справі.
Коротше, це не Кубер П. Коротше, значить, тьфу, твою мать, Реуту цим Додошку.
Покривляй його, покривляй, покривляй.
Все правильно, все.
Короче, я скіп просто.
Ні, це Кубер Додо.
Я в скіп.
Красава.
Побігай, побігай, побігай тут по вулиці і, типу, автобусом. Будь автобусом.
Я автобусом заїхав, я тебе зараз передавлю.
Бути.
Наркоман.
Не знаю, скільки.
Мене таки не вбий.
Ладно.
Коротше, дивись, зараз натискаєш дзвоник, тільки послухай, натискаєш дзвоник, кажеш, перша
Ладно.
Я думав, ти будеш вмирати.
заповідь Господня не вбивай, друга заповідь Господня ніхт хуй. Або Вейн хуй, скажи.
І так. Перша заповідь Господня – не вбивай. Друга заповідь Господня – Вейн хуй.
Так, по-перше, Скубіду залишався саламандерою, це перше.
Опа.
І що?
Угу.
І шо?
Тепер питання, блядь, хто ти?
Цікаво.
Я ухілес скажу, ухілес.
Що ти таке?
Я
Хто ти, Кубер?
Свина.
ухілес.
Хто ти?
Ухілес.
Ні, можемо помінятися.
Запитай Вейна, ти більше
Добре, я Скубіду,
<laughs> Тільки
нічого не хочеш запитати?
коли...
скажи слово. Або натякни.
Вейна, ти більше нічого не хочеш запитати?
Скубіду, коли помирала знаменитість?
Ось правильно, да.
Вже в 2008 році Майкл Джексон помер, наприклад.
У 2008 році помер Майкл Джексон.
Я понял, Вейн.
Так, коротше, він додошка, блядь.
Да я же понял, що він
Я?
Хто з вас мав?
додошка. Я в банші.
Він додошка. Якщо ви в нього голоснете, я буду вбивати, бо я вас наступного разу вб'ю. Ось в першому раунді при можливості. Слава Богу.
Бо не віриш, що
Хоч якісь неадеквати у мене в команді, суки!
О, Додошка Вейн.
Блять, стоп.
Вейн Додошка. Ні, не треба.
Банші.
Блять!
О.
А,
Вейн, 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 а тебе не смутило те, що Банші каже «Я в Скубіду», і там ноль голосов?
Я протупив, я потім про це згадав вже. Уже потім, блядь.
Я ж кажу, друга заповідь Вейн хуй.
А вас не смутило, що Ніхт знав всю і просто грає до останнього,
Я ж казав, блін, я ж казав, друга заповідь Господня — це Вейн хуй. Вейн хуй.